24-го зустрів в Києві, оскільки трішки там знімався в кіно, якраз у нас мала бути зйомка. Ну, якраз оцей доброго ранку і прилетіло. Ну, оскільки сім'я тут, все тут. Зразу забрав свого пса і полетіли додому. Там біля Вишгорода є таке село Хотянівка, і там обводний канал. І ми якраз тільки перескочили, тільки той моста перескочили, зразу його і підірвали. То в мене машинку так підкинуло добряче. Ну нічого, доїхали додому. Почалося все з того, що на районі ми зібрались 15 чоловік самі. Перші 3 дні ми взагалі ходили з двома мисливськими рушницями і все, і там пару ножиків. Потім уже там через 2 дні, по-моєму, ми вже отримали зброю, отримали там трошки БК, ну і взяли під себе от той весь район Забарівка, Масани, район Білоуса виходили туди. Та такого дуже героїчно, в принципі, ми нічого не зробили. Хіба що перші дні, ну, в день ми їздили, закупляли хліб, закупляли продукти, розвозили людям по району. Ну, а ввечері, там, години з 8 і до ранку, патруль, контроль, спостережні пункти. На висотці сидів спеціально обучений хлопчик. Дуже помогло те, що із нас, з тих 15, у нас, ну, я один офіцер і там 3 прапорщики. І більша половина хлопців, вони всі мисливці. В когось там тепловізор, в когось бінокль, в когось то дуже, дуже нам ну, то таке подспор'я, якщо називається, було, що вночі без цього ми, ну, практично нічого не зробили, тому що ті підрозділи, які стояли стаціонарно на блокпостах, на позиціях, у них там хоч більш-менш якось було, а в нас на чистому ентузіазмі, що називається. Але ж таке вистояли, зробили. Що змогли, те зробили. Наші діти тут, наші сім'ї тут, наш домівка тут. Тут прийшов якийсь, аби не на камеру, я б сказав, хто. Ну, і нам головне було вистояти, врятувати і місто, свій дім, своїх дітей. Я думаю, що ми з цим справились. Основна задача була не допустити яких диверсійних груп там з того боку, тому що там ліси такі, що, ну, звідти могло вилізти, та й зараз може вилізти все, що завгодно. Не допустити диверсійних груп, не допустити техніку, щоб заходила в спальні райони. Ну і контроль за небом. Дякуючи нашим, ну, інформація така, вона собі на рівні, знаєте, то баба бабі сказала, але дякуючи нашим спостережним пунктам наші хлопці гепнули аж три колони. Був один момент, коли нам волонтери передали дуже хороший тепловізор. Ну і вечором вже ж треба ж попробувати його, подивитися, як там, що. А у нас з 15 чоловік був хлопчик, позивний Малий. 18 років, йому от прямо, як, знаєте, як кажуть, респект і уважуха, ну, він не втік нікуди. Він з нами з усіма, з взрослими дядьками взяв зброю і відбігав з самого початку до самого кінця. А зараз хлопець відновився військове училище, ну, дай Боже, буде гарний офіцер. Ну, вечором ми виходимо на патруль, ну, я йому той тепловізор, на, малий, балуйся. І він дивиться, дивиться, каже, диви, тройка йде. А вони вже зайшли прямо, ну, майже в мікрорайон. Чисто случайно його, ну, геть. І то побачили тільки того, що вони йшли чітко. От один за другим, третій з трубою. Ну, з району ми їх вигнали. Там стріляти не довелось, тому що це спальний район, там хоч і ніч, темно, але ж людей багато повиїжджало, але людей багато і полишалося. З району ми їх вигнали, і вони десь пішли там в сторону поля, там, де стояли прикордонники. І, наскільки я знаю, ту групу прикордонники і задвохсотили. Спроб було дуже багато, але, на щастя, вони всі були перехоплені ще на дальніх підходах, ще на рівні там Білоуса, там, де стояли прикордонники, там, де стояли передня лінія оборони. В район ніхто більше не, ну, по крайній мірі, з того, що ми знаємо, там, де ми були, то в район ніхто більше не залазив. Оці незвані гості, які прийшли, вони абсолютно не розраховували, що буде такий відсіч саме такого об'єму. Вони йшли як на парад, вони їхали там з цвіточками, з ленточками, ми там прийшли освобождати, ну, таке. Основну масу удару взяла на себе там хлопці, ну, армійці. Але якби не встав отак, ну, в таких масштабах не встали містяни, не встали прості люди, які там, я не знаю, 20 років він там пройшов якусь військову кафедру або десь колись там служив там в армії. Якби не місцеве населення, яке не взяло в руки зброю, але чай, вода, сигарети, їжа на блокпостах, їжа на позиціях, подумати не могли, що підніметься в такому об'ємі. Що дух оцей, ну, він настільки сильний і настільки люди стають, ну, з нуля мотивованими, ну, просто не на 100%, на 300. У нас в групі один дальнобойщик, один, там, я не знаю, він завсклада. Тобто хлопці, які, ну, колись там, я ж кажу, колись там якісь за царя Панька вони брали в руку зброю. А зараз він не пам'ятав нічого спочатку. Він знав, з якої сторони автомат брати, але він ну, Він просто взяв зброю, став поруч. Треба побігти, побігли, треба залягти, залягли. Звичайно, той літачок з Красноярцем, якого збили у нас прямо, прямо над головою, достали його зразу з ушка, потім добили якимсь там ручним образом, ну і потім уже ловили того красноярця доблесного. Зразу після того, як у нас в підрозділі, де, до речі, є хлопці, які прямо його ловили. Ну, в якості трофея після цього всього у нас лишилося катапультне крісло. Ми його зараз передали сюди в військовий музей на експозицію. Кому хто захоче, можете прийти, подивитись. В той момент, коли його таки цю птичку завалили, да, це жертви, да, це ну, війна і війна. Але люди зрозуміли, що їх можна і треба бити. Я думаю, що оцей момент був одним із ключових і переломних. А в них що тоді лишилося? Тільки дальниками, якимись ракетами, там, по мирному, по цивільному населенню, по якійсь інфраструктурі бить. У нас варіантів немає. У нас, ну, нам треба вже їх добивати ну, як мінімум до кордонів 91-го року, щоб викинути цю погань, викинути нафіг їх за кордон, а там уже будемо бачити.